Всім привіт! Сьогодні я б хотів розказати, як перемикати передачі на тракторі Т шістнадцять і, можливо, на Т сорок. Так, передачі я буду не називати від першої до шостої по порядку, а розділимо коробку на дві частини. З першій передачі я буду розказувати, які знаходяться з правої сторони, потім з лівої. Так, для того, щоб нам переключити передачі, нам потрібно вижати щеплення, тому що без щеплення в нас ні одна передача не включиться і не виключиться. Ось, передачі просто не включаються ні в яку сторону. Так, вижимаємо щеплення. Е, рычаг знаходиться в нейтральному положенні. Так, до упора вниз і направо. Четверта передача. Є. Нейтральна. Далі трішки вище і направо. Це у нас буде перша передача. Далі ще вище і направо. Це у нас друга передача. І до самого е, кінця, до упора і направо. Це у нас шоста передача буде. Так, з правої частини розібралися. Далі у нас йде ліва частина. Е, до самого упора донизу і наліво. Це у нас задня передача. Вона напроти четвертої. Так. Далі вище і наліво. Це у нас спеціальна швидкість замедлена, або її якось ще позначають літерою D. Це спеціальна передача для руху трактора один і шість кілометра на годину. Вона знаходиться напроти першої передачі. Є. Далі третя. Вона знаходиться напроти е, другої передачі. Ось. Включений. Так. І до самого упору. І наліво. Це у нас шо-, п'ята передача, вона напроти шостої. Це нейтральне положення. Ще б хотів поговорити про нюанси коробок Т шістнадцять. Це коли без вижиму щеплення не мо-, не годно включити передачу. Ось. Ні четверта не включиться, ні, е, ні друга, ні шоста. Ні одна передача не включиться без вижиму щеплення. Якщо у вас коробка е, добре відрегульована, передачі у вас не повинні включатися без щеплення. Ось, бачите, не включається нічого. Далі Тільки нажмемо, рычаг зразу провалюється. І так само, коли от у нас включена, наприклад, четверта передача, і я не вижимаю щеплення, передача не вилітає. Ось. Її просто не годен зрушити з місця. От я давлю на неї, і вона не вилітає. Тільки як мені хоп, я нажав і все, передача зразу вилетіла. Ось також бувають такі нюанси, коли е, в роботі, наприклад, ми переключаємо передачу. Ну, без різниці яку. І в нас включаються зразу дві передачі. Це е, тоді трактор їде незрозуміло, він е, не тримає тої швидкості, яку повинен мати. І не, коли ми вижимаємо щеплення, трактор продовжує рух вперед. Наприклад, можна включити четверту і задню передачу одночасно, або е, другу і третю. Таке буває. Що потрібно для цього? Для цього потрібно зняти рычаг. Під ковриком є болти. Ось вони. Ось тут е, болти по кругу є. Знімаємо рычаг і беремо або е, монтіровку якусь, або трубу і вибиваємо передачу. Далі скручуємо рычаг, і в нас все е, знову їде. Ось такі є нюанси по цій коробці. Ось на цьому е, все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі.